Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні буде розклад на жовтень для тих, хто народився під знаком Рак. Отже, раки, під якою енергією пройде місяць, ситуація на роботі, ситуація з фінансами, хто в шлюбі, для сімейних пар, що приготував жовтень, для тих, кого немає відносин, що карти покажуть. Ну і порада на місяць жовтень для раків. Під якою енергією пройде місяць? Туз жезлів. Ну, цікава карта. Карта сповнена нових можливостей, бажань, натхнення. В жовтні можуть пробудитися творчі такі нотки, де захочеться щось зробити, може власноруч, може якось наблизитися до творчості. Може з'явиться бажання щось змінити, а може і вирушити в якусь дорогу. Тобто це карта ще й нових шляхів. Ситуація на роботі. Дев'ятка жезлів. Ну, тут от карта каже, що а на роботі у вас такий стан, коли ви, ви відчуваєте небезпеку і намагаєтесь захиститися. Ця карта, яка каже про те, що у вас багато досвіду, і, може, не завжди він був позитивний, і ви будували певний свій захист, ви вчилися вибудовувати свої кордони, але зараз, ну, в жовтні місяці, може бути такий стан, коли ви, ну, наче як закриєтеся, захочеться закритися.
Закритися. Тому що тут може бути таке, що сама доля вас виштовхує в щось нове. Сама доля вас виштовхує, щоб ви проявили себе, щоб ви показали е, свою справжню м, сутність, а не е, замикалися в собі, керуючись от минулим досвідом. Так, добре, давайте подивимося, а з фінансами яка ситуація? Дев'ятка пентаклів. Е, ну, в принципі, якраз з фінансами то повинно бути все добре. Тобто у вас не повинно ну, от якогось такого занепокоєння виникнути, виникати з фінансами. От. Але от саме може, <clears throat> саме може виникне бажання от захистити своє положення, захистити свій стан, в якому ви знаходитеся, тому що він може бути наразі досить комфортний для вас зараз, тому що ви своїм досвідом напрацювали, ну, як то кажуть, тепленьке місце собі таке зробили. Але справа в тому, що тут дві дев'ятки, і це майже вже пік, майже потолок. І тому з часом може хотітися щось нового. З часом може хотітися відкрити для себе щось іще. От, так що такі справи. Так що, якщо ви відчуваєте, що хочеться якихось нових починань, то цей місяць для вас. Для тих, хто в шлюбі, п'ять кубків. <clears throat> Ну, а тут, а тут якась печаль може бути. А, а тут може бути Або, ну, от одного з партнерів якась така смута, де е, неможливо відпустити минуле. І е, ну, якось, що в минулому, може, було краще. От. Е, <clears throat> або коли е, шлюб, е, ну, дійсно вже не, не те, що шлюб, а стосунки в парі, вони вже, ну, не такі, як би хотілося. І тут карта, карта розчарування і карта втраченого, ну, такого радісного, сумісного буття. От. І, ну, захочеться змін, захочеться чогось нового, захочеться навіть, може, подорожі якоїсь, щоб, ну, от якось, хочеться мені сказати, перезагрузитися від цього стану. І, ну, то, тому тут, да, тут треба працювати. Тут є така історія, коли треба попрацювати. І м, десь може дати собі відпочинок, а десь щось переосмислити, а десь побалакати з партнером про те, що втрачене, та може відкритися до нового. Так що тут також, ну, цей місяць він, да, він буде потребувати таких от е, новізни. Для тих, кого немає відносин, карта сила і карта <clears throat> сила каже про те, що у вас все є для того, щоб здобути в цьому місяці нові відносини або нові знайомства.
І є для цього і сили, і є для цього натхнення. Просто, може, трішечки треба е, проявити себе, е, трішечки треба, ну, показати десь себе, щоб вас побачили. Але, але в той же час, от якщо ви сильна людина, бо це карта сильної людини, то е, сильна людина має таку властивість, як е, продавлювати, як брати верх. Тому е, тут треба подумати. Е, сила, то вона непогано, коли людина має сила, може багато чого досягти. Але іноді сила ця, вона е, зайва, бо її багато, бо це занадто. І тоді її треба направити в якесь інше русло. Не на партнера, а на здобування якихось е, перемог, цілей, досягання цілей, будування нових проєктів. От. А з, пар- а з партнером то більш така лагідна е, історія повинна бути. І не приховуйте, от якщо піднімаються інстинкти, да, якщо дійсно хочеться відносин, то не треба, то також в собі не, не треба це подавляти. Це, це треба врегульовувати. От, і відкриватися, відкриватися до нового. От. А інстинкти – це певні бажання. І якщо у вас є певні бажання, а ви їх давите, а ви їх не помічаєте, то ви задавлюєте свою енергію, і там появляється злість. Тому краще знайти якось спосіб та е, свої бажання реалізовувати.
Так. І порада місяця. Нічого собі, порада місяця, карта дьявола випала. І це те, що я якраз сказала. Тільки що вже, е, ну от, для раків, да, порада на жовтень – це йти за своїми бажаннями. Це якщо сильно чогось хочеться, то це прям от місяць для вас. Та і туз жезлів, і дьявол – це така вогняна енергія, що у вас все має, це прям, ну, це прям вогонь. І ну, от у вас в жовтні місяці ви можете багато чого досягти. І причому от, оця така дьявольська оця енергія, це теж от головне її обуздати, тому що можна потрапити е, куди не треба. І щоб цього не було, е, просто скористатися оцією такою жагою, оцією дьявольською енергією, але направити в конструктивне русло. Просто е, не дати собі так, щоб зовсім е, розум злетів і піти у всі тяжкі. Ні, це не про те. Це про те, що може іноді і хочеться побути якоюсь неправильною. От. І це можна. І це можна для, для того, щоб спробувати, а яка при цьому сила у вас відкриється. І, можливо, коли ви собі все дозволите, ну, те, що ви захочете, то ви побачите себе нову. От. Ну, цікаві такі карти, але е, вони м, провокують до змін. Так що такий розклад, отакий жовтень получився для раків. А я вам бажаю впевненості, я вам бажаю досягати свої цілі, ем, чути свої бажання, і хай все станеться. Дякую, що були зі мною. Ставте подобайки, пишіть коментарі, пишіть вам, що відгукується. Мені буде приємно почитати. Пока-пока!